Друзі, доброго ранку. Чудова новина від Лідії Гончаренко. ВООЗ оголосила про скасування надзвичайного стану. І це ми зробили разом. Ми виступали завжди на всіх мітингах в Чернівцях проти карантинних обмежень з 2020 року. Дякую Назару, Валерії, які перші в Чернівцях в тролейбусі відмовились вдягати намордник. Цим самим вони показали приклад людини з великої літери. Вони проявили волю. Від Назара я дізналась про Лідію Гончаренко і з неї брала приклад всі 3 роки після того. Потім ми провели багато мітингів, біля 20 акцій протесту проти різних обмежень прав людини, антиконституційних. Потім відбувалось заламування рук у Андрія. Я подала в суд друга після Юрія. Я виграла суд по масці. Відбувалось багато всього цікавого, і ми це робили разом. Ми завжди виступали сміливо проти дослідів, експериментів над українським народом, проти закону 4142 разом з Остапом Стахівом. Бог все бачить. Це наш день. Він показує, що в об'єднанні ми здатні на дуже багато речей. Переможемо і внутрішнього ворога. Попереду нас ще багато роботи. До зустрічі, до знайомств, приєднуйтесь до нас. Всім гарного дня!